Добрий день, діти! Діти, послухайте віршик Грицька Бойка, який називається "Бублики". Ой смачні, ой смачні бублики у Тані, медяні, запашні, з маком ще й румяні. Медяні запашні Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Діти, давайте намалюємо бублики. Для цього нам з вами потрібно папір. Зараз, діти. А ти сиди і дивись, Танечка. Так, папір, фарба жовтого кольору, серветка, пензлик і баночка з водою. Починаємо малювати бублики. Набираємо фарбу жовтого кольору і, не відриваючи руки, проводимо круглі бублички. Ось так. І по всьому аркуші паперу ми малюємо бублики, не відриваючи руки. Ось так. Ось такі великі і маленькі бублички. Ось такі у нас вийшли бублики. Діти, намалюйте бублики та пригостіть ляльок чаєм. До побачення!